Друзі, вітаю! Давайте проговоримо цей тиждень, який завершився, але, можливо, хтось не дивився всі ролики, багато працював, донатив і не встиг подивитися прямісінько все. Тому зараз в даному відео я запишу найголовніші події тижня, які формували нашу буденність. Це зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна, Британія, яка прислала сюди нового міністра закордонних справ, який свого часу уже був прем'єр-міністром, і це великий друг України, ви його знаєте. Контрнаступ, лівий берег Авдіївка, допомога Україні, бюджет уряду Сполучених Штатів проголосовано тимчасовий, але без України, без Ізраїлю. Тут розберемось. Конфлікт України з Польщею, Словаччиною, вони нам перекривають кордони, а наші класні друзі фіни перекривають кордони Росії. Ну і трошки там про Ілона Маска намагався пустити розкол між Залужним та Зеленським загалом, чи правдива ця історія, тому що є великий сумнів на діпфейк. Ну і планування Путіним голодомору, хочуть відкрити нову справу, тому що Путін планував тут дуже-дуже страшні речі. Ну і знесення пам'ятнику Пушкіну в Україні. Ми все це зараз з вами проговоримо, але з вас підписка на канал та донат на наш підводний дрон. Ми вже практично завершили наш збір, 1 200 000 нам треба було. Ось буквально пара копійочок залишилось докинути, і ми з вами зробимо дуже-дуже гарну справу. Підводні дрони не кожен день є можливість купувати, тому, друзі, будь ласка, зробіть хоча б гривню. Поїхали. Зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Ключова подія тижня. Два найпотужніших політика в світі зустрілися в форматі G2. Росія дуже переживала, що це буде найбільш антиросійський форум, де хлопці сядуть і поділять Росію. Але пішло не зовсім так, як ми хотіли. Вони поговорили про економіку, про двосторонні відносини, повернули між собою військову комунікацію, що для нас теж важливо, щоб вони комунікували, тому що загроза – це Путін, ядерка і решта. Ну і, власне, вони поговорили, вийшли, Сі сказав, що, знаєте, а я все рівно буду нападати на Тайвань, так, не зараз, пізніше, але точно це в моїх планах. Хоча Сі сказав, що, знаєте, планета така велика, нам двом вистачить на ній місця, плюс не треба грати в ігри з нульовою грою, де точно один хтось має виграти. Сі каже, давайте, щоб вигравали всі. Ну, Байден все це послухав, пішов, подумав і вийшов через кілька годин до журналістів і сказав, що, знаєте, я вважаю, от я раніше його диктатором назвав і зараз диктатором називаю, тому що він керує комуністичною партією, партія керує країною, і загалом це не прикольно і не цікаво. Власне, Сі на це все образився, на його представники назвали це маніпуляцією, всі неслися в такому дуже негативному тоні. От, хоча зустріч проходила в дуже приємному, старовинному маєтку в Каліфорнії між горами і морем. Ну от все сприяло тому, щоб дві країни знайшли спільну мову і укололи Російську Федерацію. Ну але в них своїх проблем вистачало і до наших поки що чомусь не дійшли. Росія зразу почала порівнювати зустріч Байдена із Путіном в Женеві, теж старий маєток, теж Путіна назвали після цього вбивцею. Ну, Росія, знаєте, дуже часто хоче показувати те, чого немає насправді. Розмір економіки Китаю просто не співзмірний навіть теоретично з розміром економіки Росії. Росія максимум, з ким може тягатися, це Італія, де вона хоча б чуть-чуть дотягує всіма своїми газом, нафтою до італійських виробників черевиків, морозива та туристичних екскурсій. От, і то ті <laughs> дають трошки більше навіть, ніж вся російська оця так звана могутність, промисловість і енергоресурси. Одним словом, Байден з Сі зустрілися, надій було багато, всі вони їх не виправдали, повернули військову комунікацію, але з точки зору зближення чи спрощення нічого не відбулося. Кожна з сторін відчуває себе сильною, Байден в режимі виборів, тому зрозуміло, що на поступки ніхто йти і не збирався. Китай мріє про перше місце в світовій економіці, рухається до цього до 30-го року. Ну а Сполучені Штати розуміють, що вони собі цього дозволити не можуть і будуть робити все можливе, щоб цього не сталося. Тому зустріч лідерів більш можна вважати символічною. Технічних домовленостей практично великої кількості не було, окрім там певної низки таємних, про них точно <laughs> ніхто не скаже в найближчі роки. Але загалом можемо сказати, що зустріч відбулася, але здобути те, що ми персонально хотіли, щоб Росії дали за її ядерні погрози, поки що, на жаль, не відбулося. Хоча про ядерку точно могли говорити, і це точно лягає в систему нерозголошуємих рішень. Британія прислала до нас Девіда Кемерона, екс-прем'єр-міністр, великий друг України, людина, яка дуже любить Україну, відвідувала Київ і в свої студентські роки, будучи прем'єр-міністром, і коли пішла в відставку, в Кемерона вдома жили українці, Кемерон вантажівкою в Польщу привозив допомогу українцям на кордон. Одним словом, наш козак став найбільш авторитетним міністром кабінету Ріші Сунака, людина, яка свій перший візит зробила в Україну, приїхала в Київ, в Одесу. Одним словом, що ви ще хочете, наш, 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 наш. Привіз допомогу, привіз дипломатію, привіз гроші. Я думаю, що при Кемерону, який буде займатися міжнародкою, ми зможемо відлагодити відносини і підняти, скажімо, рівень допомоги вище, ніж в Німеччині. Німеччина молодці на цьому тижні. Шольц заявив, що в 2 рази хоче збільшити допомогу Україні з 4 до 8 мільярдів, що лідерство тотальне в Європі. Ну, от, Німеччина це давала спочатку там 1, 2, зараз 4. Британія давала 2 з хвостом. Я думаю, зараз до 8 теж будуть намагатись дотягнутися. Ріші Сунак відрихтував їхню економіку, спаду великого не буде, люди це не відчують, тому лишню копієчку можна буде відправити і в Україну.
Це перше. Друге, він поїхав в Одесу. Дуже символічний візит. Так, зустрівся в Києві з Зеленським, зустрівся з Кулебою і поїхав в Одесу. Одесу любить дуже Британія по одній простій причині. Це море. І як вони кажуть, ми з вами сусіди, просто через море. В цьому є логіка, плюс вони готові нам допомогти будувати нашу флотилію і знищувати консервні бляшанки Російської Федерації. Те, що ми зараз дуже красиво і вправно маємо надводні дрони, підводні дрони і знищимо, це не без допомоги наших лондонських друзів, які роблять точечні, але дуже важливі підказки, щоб російське барахло стрімко йшло на дно і ми отримали саме те, що ми хочемо. Одним словом, допомога від Кемерона буде, підтримка буде, гроші будуть, зброя буде, людина дійсно на нашій стороні. Питання по йому самому. Він хоче бути прем'єр-міністром чи, наприклад, найсильнішим міністром в цьому кабінеті. І тут незрозуміло, чому Ріші Сунак його взяв, щоб посилитись і захиститись від Боріса Джонсона, чи, можливо, вже Ріші й не вирішував, а цей вже нав'язав себе в цьому кабінеті. Незрозуміло, але дуже цікаво. Думаю, що в найближчий час ми про це дізнаємося. По контрнаступу, дивіться. Контрнаступ зараз триває, Збройні сили не збираються зупинятися, лівий берег ми закріпилися, закріплюємося і намагаємося просуватися вперед. Авдіївка, тримаємо оборону, дуже важко, але тримаємо і ще й наступаємо по окремо взятих напрямках. Наші хлопці просто титани, які виносять все на собі. Ніяких поступок зараз немає. Росія закидає треки щодо там заморозки, Росія там намагається через десь якісь незрозумілих людей заходити. Ну, от, але там ні Мінськ-3, ні Мінськ-2. От те, як вони нас залякують блекаутами, будівництвом заводу шахедів. Тут ще питання, що ваші шахеди, ці заводи збереглися. От ви думаєте, що <laughs> будете по нас стріляти, а заводи самі можуть згоріти в один прекрасний день. Подивимось, не будемо розповідати наперед, але в будь-якому випадку наші хлопці працюють. Блекаути вже потрошки входимо в режим грудня. Росія обстрілювала, сьогодні вночі обстрілювала, вчора обстрілювала велику кількість території України, і включаючи в тому числі Київ. ППО працює, але ми розуміємо, що в нього теж є можливість перевантаження. Тобто, якщо полетить 200, 300, 600, 1000 шахедів одночасно, так, це може бути певне навантаження на нас, тому теж думаємо додаткові методи ліквідації цих шахедів ще на їхній території. Щодо просування, все рівно рухаємося, йде дискусія щодо важкості просування в світі. Європейці обіцяли мільйон снарядів, поки що не дають, намагаються до весни все ж таки встигнути. Одним словом, ситуація триває.
Україна робить все можливе і неможливе, а ті, хто хоче нас покритикувати в Європі, друзі, не робіть цього, закрийте свої роти і приїжджайте сюди до нас. Ми вам тут все покажемо, чим ви можете бути корисні. Тому що сидіти в Європі чи ще десь за кордоном і розповідати, як тут все треба робити, це прекрасно, але краще всього приїдьте і допоможіть, або допоможіть грошима. Щодо грошей, в Сполучених Штатах на цьому тижні голосували бюджет, щоб уникнути шатдауну. Шатдаун – це таке собі банкрутство. Сполучені Штати люблять пограти в такі дуже ризиковані ігри. От, потрібно голосувати бюджет, в них є велетенський борг в понад 30 трильйонів доларів. Це дуже серйозна історія. Ну і, власне, щоб уникнути цього банкрутства, вони інколи голосують тимчасові бюджети, поки не знайдуть спільної думки щодо бюджету загального на рік. Тут одна історія. Це останній бюджет перед виборами. Тобто, хто покаже тут свою силу, першість і потужність, той якраз таки буде мати кращі шанси перемогти в виборчій президентській гонці, яка відбудеться вже практично через рік. Ну і зрозуміло, що ніхто поступатись не хоче, всі ходять як півні з отакими от хвостами. Ну от ніхто нічим поступатися не хоче. І всі начебто за Україну, і всі начебто за Ізраїль, але ні того, ні того в цьому тимчасовому бюджеті немає. Тимчасовий бюджет Байден підписав, але сказав, що бюджет без України і без Ізраїлю підписувати не буде. Йдуть торги, зараз почалася вже така підготовка, що з грошима Україні може бути важко, ми не знаємо, що робити. Це вже є відчуття певне через пресу, через деяких активістів, які туди часто їздять, політиків, які теж кажуть, ну, знаєте, різне може бути. Друзі, давайте говорити чесно, нам без цих грошей буде катастрофічно важко. Це не кінець, це не банкрутство, але тим не менше нам буде важко. І тому дуже важливо зараз і президенту, і дипломатам відправити правильні меседжі в Сполучені Штати, зробити все можливе, щоб ми могли показати, що ми надійні партнери, не токсичні, ми історія успіху для західного світу в момент, коли ви нам допомагаєте, а ми перемагаємо. Ось це дуже важлива, я б навіть сказав, ключова річ. Так само, як і з Британією. Назначили вони нового міністра закордонних справ, нам треба призначити посла, щоб йому було з ким працювати і було що робити. Власне, тому за грошима чекаємо. Наші політики, які не хотіли міняти Кабмін, боротись з корупцією, самі посприяли тому, що зараз цей процес затягується. Трампісти нав'язують свої ось ці ультраправі умови, дуже часто антиукраїнські. От, політики закидають таку тональність дуже жорстку і брутальну. От, одним словом, нам зараз треба думати, як вирватися з цього порочного кола, де всі нас хочуть обняти, але грошей не дають. Наше завдання – отримати від 60 до 100 мільярдів доларів, щоб до кінця наступного року навіть не думати, що у нас є проблеми з грошима. Бо сьогодні, якщо аналізувати наш бюджет, 34 мільярди, там 35-36 мільярдів доларів не вистачає, це половина нашого бюджету, там трильйон 700 мільярдів. Ну і якраз таки без цього ми зараз навіть четвертий квартал нормально покрити не зможемо. Тому тут треба думати або відкривати <laughs> ящик Пандори, от, який так чомусь не хочуть відкривати в Україні. Я жартую, це не ящик Пандори. Ну, от, це трофейні гроші, російські гроші, які знаходяться тут, і це треба точно робити. Мені здається, кращого моменту вже бути не може. Торгові центри, обленерго, електрокомпанії, які забезпечують світло, велика кількість заводів, торгових центрів. Тобто все ж лежить, нічого не тронуло. Друзі, може, вже цей день настав і пора зайнятися російськими активами, бо в Штатів просим, свого немає, а це лежить нетронуте, всім начебто здається, що нормально. Ні, не нормально. Треба ці гроші заливати в бюджет і якраз таки використовувати їх проти самої Росії. Нехай в росіян летять ракети і дрони, виготовлені за російські гроші. От мені здається, це найприємніше і найпрекрасніше, що могло би бути. Власне, у нас є конфлікти з Польщею і Словаччиною. Вони блокують нам кордон. Якщо Словаччина там на годинку заблокувала як попередження, то Польща вже тримає оборону добрий тиждень. Поляки кажуть, ми хочемо, щоб ви отримували ліцензії. Ми кажемо, які ліцензії? Такі, як ви отримували колись. Ми кажемо, так, нам же ж Європейська комісія, Європейська рада їх відмінила. Вони кажуть, а ми хочемо. От нам так хочеться і все, і ми не будемо пропускати ваші вантажівки. Словаччина каже, і ми приєднуємося. Одним словом, роблять нам обмеження, море в нас заблоковано, ми розуміємо, що Угорщина до них приєднається. Єдиний виїзд через Румунію, але у нас там немає доріг, ми так за 30 років не добудували трошки. Ну, одним словом, вони хочуть нас заблокувати, просто щоб заробити собі кеш, підіграти Росії, там є явний російський слід, ну і, зрозуміло, показати свою силу. Дивіться, Україна тоне, а ми їй там руку не подаємо. Бачите, які ми сильні. Зрозуміло, що це все схоже на бовдурську примітивну політику. Україні така історія не підходить, і сусіди виглядають трошки пришелепкуватими. Але в будь-якому випадку з цим треба працювати, з цієї ситуації треба виходити. І Україні треба зробити наступну історію. Треба показати цим хлопцям і дівчатам силу, силу закону. Тому що Єврокомісія на цьому тижні вийшла і сказала: друзі, стоп! Зупинка вільному руху товарів – це порушення правил Європейського Союзу. Ми видавали їм дозвіл, що можуть ліцензії не брати. Видавали. Так чого ви там мішаєте? Чого ви там стали і розумієте, що зриваєте контракти, портяться товари, заважаєте відбудові, заважаєте завозу техніки для війни? І республіканці ще на тому тижні навіть раніше приїжджали і казали, що, друзі, європейці, ви не переживайте сильно, ви платите мінімальну ціну грошима. Якщо Україна програє, підете платити своїми дітьми.
Ось що вас чекає. Тому в даному випадку ми бачимо, що ця близорука політика недалекоглядна, вона така дуже пафосна і помпезна, але насправді це признак слабкості. І сюди ще хай приєднується Угорщина, і ми побачимо всіх лузерів, хто насправді наші сусіди, а хто просто хоче заробити якихось 30 срібників Росії на догоду. Більш ніж впевнений, що з цієї ситуації ми вийдемо за допомогою Європи і самі. Ну от з іншої сторони, теж треба ним покласти на стіл наші моменти шантажу. Друзі, sorry, якщо ви будете використовувати так, то ми так само підемо таким шляхом. Але ми не хочемо ні з ким сваритися, ми хочемо дружити, щоб товари їздили, ви допомагали нам, ми допомагали вам. Одним словом, щоб все було нормально. Тим часом Фінляндія теж закриває кордон з Росією, пункти пропуску, тому що Росія закидає туди різних безпритульних, без документів, різних мігрантів, які туди інкорпоруються. Ну і зрозуміло, що частина з них це російські агенти, і головна задача яких будуть диверсії. Ну, це зрозумілий старий сценарій. Про це є навіть цілий фільм, називається «Окуповані». На одну з скандинавських країн нападають от якраз таки росіяни. І вони все це розписали, показали в серіалах, людям розказали, як треба чинити, діяти і що загалом робити. Тому фіни молодці, єдині, хто зараз адекватно реагує з наших близьких друзів на всі происки Росії. Ілон Маск запустив відео, сказав, що Зеленський м'ясник, Залужний молодець. Ну, от, ну, мені здається, я писав про це велике відео. Два моменти. Якщо ти хочеш допомогти Залужному, то допомагай не словами, а допоможи краще старлінками. Зроби, щоб вони тягнули зв'язок на території тимчасово окупованого Криму, і Залужний тобі за місяць покаже, що в Крим вже можна приїжджати. Якщо ти дійсно хочеш допомогти, а не поговорити. Друге, мені це відео видається трошки фейковим. От, штучний інтелект сьогодні може робити аналогічні історії, і тому для мене воно видається трошки сумнівним. Але ну, в будь-якому випадку подивимося, Ілон Маск такий. Любить підіграти Путіну, любить закинути тут якісь історії, ну, от, які не завжди насправді є правильними чи корисними. Ми готуємо як держава один з цивільних аеропортів, про це заявив керівник Офісу президента, можливо, трошки поспішно, <laughs> тому що треба ж все доставити і убезпечити. Але, тим не менше, він уже про це розказав, тому скоро можна буде літати, прилітати, допомогу привозити, відвозити. От, запрацює трошки цивільна авіація, але, знову ж таки, це історія тимчасова, тому що все-таки треба перемагати Росію, робити, щоб працювали всі наші потужні класні аеропорти. От, Путін планував голод в Україні. GRC, міжнародна організація, підняла питання щодо відкриття нової справи в Гаазі проти Путіна.
З мотивів того, що військові його закупали зерновози. І вони кажуть, це підтвердження того, що вони планували голод. І потім, коли окупували територію, захвачували виробництво їжі, захвачували зберігання зерна, вивозили на територію Росії, вивозили в Сірію, вивозили на територію окупованого Криму. Одним словом, Росія в день витягувала мінімум по 12 тисяч тонн зерна. І вони говорять, що якби Росія захватила більшу територію, це був би централізований голод зразка 31-32 років. Бачите, начебто час іде, а Росія не міняється. Вбивство українців, винищення культурного коду і нації. Ми зараз підходимо до днів вшанування Голодомору, цих великих дат, страшних дат. Ну от і знаходимо ось такі речі, де Росія проти нас працювала. Але тут є одна проблема. Чому ось ці найбільші тригери української історії працюють проти нас? Та? Здавалось би, Україна мала би бути лідером з food security, харчової безпеки, країна, яка пережила голодомор, яка вижила, збереглася і стала сильною, не є таким лідером. Або, наприклад, коли ми здали ядерну зброю, ми мали б стати лідером щодо мирних технологій, щодо мирного врегулювання, а ми отримали війну. Причина тут дуже проста. Ми погано знаємо свою історію. Ми дуже погано знаємо, що було насправді. Росія повитирала великі пробіли в історії. Раз. Друге, Росія повитирала великі шматки правди. І тому дуже часто нами маніпулює. І інколи, коли каже, а от тут живуть російськомовні. А ти дивишся, там жили україномовні, провели голодомор, чистки за 10 років, завезли росіян. Ну да, вже російськомовні. <laughs> Якщо брати цих людей, території, ну, то вони завжди були українськими. От так діє Росія, і нам треба це розуміти. Тому ми з вами зараз повинні займатися деколонізацією України і якраз таки знесення пам'ятнику Пушкіна на території міста Києва, який там дуже довго засидівся. Це насправді дуже гарна річ. Знаєте, вчора було 18 листопада в 1845 році в Переяславі Тарас Шевченко написав прекрасну поему «Кавказ». Мало хто розуміє і мало хто пам'ятає, да, що «Кавказ» насправді це антиросійська поема проти російської війни, проти вільних народів Кавказу. Тарас Шевченко виступав проти цього. Ну от якраз таки його за це потім і карали. Але якщо згадати виступи на українському телебаченні протягом десятих років чи навіть 2000-х, то там звучить, що Тарас Шевченка, Азаров виступав, пам'ятаєте, там багато різних ще російських покидьків, які говорили, що Тарас Шевченко писав російською, жив в Петербургу, типу, він же російський, він же наш спільний, стоп. От дивіться вам прекрасний твір. Ось кому повинні бути пам'ятники. Пам'ятники повинні бути Ліні Костенко, пам'ятники повинні бути Тим, кого розстріляли в урочищі Сандармох. Я вам буквально вчора, позавчора писав вам відео, ну от, про це, і там розповідав і Курбаса, і Куліша, і багато інших прекрасних діячів української культури, українського етносу, потужних людей, колишніх міністрів, театралів, поетів, письменників просто вбивали вночі в Карелії. Ну от просто для того, щоб зачистити ландшафт, а потім привезти сюди пам'ятник Пушкіну. Розумієте? Ось така історія відбувається, і нам треба сміливо, хоробро вичищати український простір, культурний простір від ось цих російських речей, тому що нічого доброго вони не несуть. Ми повинні глобалізуватися, українізуватися, рухатись в світ, покорювати цей світ і показувати, що ми сильні, класні і потужні, і нам є що в цей світ нести, а не якихось недоношених Пушкіних, яких сюди попривозили, вони тут навіть ніколи не були і про Україну нічого доброго ніколи не писали. І як би одесити не гордились, частина одеситів, класним Пушкіним, який туди приїжджав, почитавши його листи, половина людей відпадає від такого бажання його любити, тому що він казав, що не хочу сидіти в цьому захолусті, верніть назад на територію Росії. Ось такий вам Пушкін. Тому треба зачищати, вичищати і наводити порядок в своїй хаті. Друзі, ось таким був тиждень. Напишіть головну новину, яка вам здається найбільш важливою. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат для наших хлопців з ГУРМО, батальйон «Стугна», підводний дрон. Збираємо буквально останні копієчки і відправляємо все на закупку. Ми купляємо електродвигуни 4 штуки, ми купуємо для них ці акумулятори, ну і зрозуміло, що системи дистанційного управління для того, щоб вони виконували свої завдання по деокупації Криму. Ну і дуже важливо, підписка на канал. Ми з вами витискаємо російські наративи з українського YouTube. Тому, друзі, дуже важливо підписуватись на своїх, для того, щоб чужим тут місця не було. Друзі, бережіть себе, любіть Збройні Сили України. До зустрічі!